Доброго дня всім добрим людям. У нас сьогодні відповідальна дуже робота. Ми почали пакувати швиденько батат на зимівлю для зберігання. Ось подивіться, як це у нас відбувається. Можливо, хтось знає якийсь інший спосіб, але це надійніший. Звісно, що він такий клопіткий. От уявіть, ось дивіться, кожну, ну, таку оцю бульбу, картоплину треба отак в газету. Ну, звісно, можна взяти стілець, на нього сісти, але ми не шукаємо легких шляхів. Отак у нас коротенькі газети. Це газета, зберігалися газети, он, бабуся там на цьому, на горіщі, ну, вона називається бабуся. Мама не дозволяє їх займати, бо вона років через 15 буде щось з ними робити. Там рецепти якісь вичитувати, лікувати фурункули, геморой і так далі. Ви знаєте, я зараз жартую, а як нема електроенергії, то розумієш, що оці газети стають в нагоді. Є і рецепти, і... <laughs> Та хто б їх читав, яких там лантухи цілі, хто б їх уже переглядав. І оце дивіться, оце отак от ящик повен аж до гори. Он мама притягла ще ящики. У нас тут дуже чисто. <laughs> Ну, тут у нас робоча територія. Бабуся тут тре курям. Тут у нас... А, то горілка курям дають пити. Ні, зараз серйозно. Що ви там їм глистів лічите чи що? Тобто у нас всі п'яні, навіть кури. <laughs> Потім ще що. Тут коти зимують, бабуся тут їм стелить кроваті. У них тут є туалети біо, он Тайсон гасає, щоб поки там нічого не вхопив, ні кошачого. Коти у нас тут зимують, а миші по ним бігають. Оце в нас отак відбувається. Зараз буду допомагати Маринці, тому що вона, бачу, нервує.
Ого.
Ого! Ону, ні, цей не треба.
Кого давно не бачила.
Це пожарити, як картоплю. Така здорова.
Виліз оттуда.
Слухайте, мабуть, я не знаю, мабуть, ну, до кілограму. І он ще така здорова. Та ну не ти, тікай, ну дивися, подивись на. Цей помічник кругом, не можемо залишити в хаті самого. Боже, люди, скільки роботи. А оце що таке? Підгнивати почав? Ні, це Тайсон вже свої соплі кругом порозвішував. Оцей великий ми відкладемо. У нас яблучка треба. Он, подивіться, що виробляє змію такий. Все вже кругом наслинив. Зараз буду допомагати. І окремо оце той, що на їжу відкладаємо, окремо зараз на посадку, посадковий матеріал відкладу. І ще що. Ну, а решту те, що їсти. Далі віднесемо його до комори.
Виходь, що ти хочеш? Виходь отсюда.
Там температура десь буде, ну я покажу ще, взимку, навіть в люті морози, десь 10-12 градусів.
О, Боже.
І так от він буде зберігатися.
По мірі того, як треба, підійшов, взяв отакий пакуночок один чи два і з'їв. Знову підійшов, взяв і з'їв. Ну, ще покажу. Все, слава Богу, впоралися. Он помічник основний. Оце в нас вийшло такі три ящики з-під бананів. Банани ми вже продали, в цьому році гарно вродили. Тепер в ці ящики складаємо батат. Далі перенесемо, ну, чоловіки перенесуть до комори або до кладової, там, де температура, як я вже казала, буде десь градусів 10-11 взимку, і буде він зберігатися. Ось подивіться, який гігантський, оці залишила, щоб посмажити з сальцем. Ось для порівняння. Тобто це такий стандартний, але він відломився. Просто був би трішечки довший. Оці навіть не буду їх і пакувати. Ще дріб'язок залишився, оце там ми його будемо зараз використовувати, їсти. А це все перенесемо. Єдине, що хочу зазначити, от дивіться, коли будете таким чином зберігати, я просто не знаю іншого способу, він досить швидко починає гнити. Чому ми його між собою, навіть щоб він не торкався один одного, бо знову ж таки один почне гнити, інший також буде вже вражений. І ще заходити, наприклад, в місце, де у вас зберігається батат, якщо ви вперше цим займаєтеся, і якщо чуєте приємний, дуже приємний запах, схожий на імбір, значить десь треба ящички відкривати і передивлятися. Пішла гниль. Він дуже приємно пахне, коли гніє. Я навіть не очікувала такого, ну, і навіть не могла подумати, що таке може бути. Але оце так до комори заходжу, там пахне яблуками, медом і відчуваю запах імбіря. Ну, все зрозуміло. Десь батат, якась одна штучка, а може й не одна. Зазвичай дуже добре зберігається. І в цьому році ми його їли, мабуть, аж до липня. Ще в нас в липні був. Ну, оце отака радість. Єдине, що ще погано, у нас залишилось тільки два сорту. Ми тільки що не змогли знайти, де в нас був третій піковий туз. Він всередині, його колір буде такий, знаєте, схожий, такий помаранчевий, схожий на гарбуз. От і все, в принципі. До побачення, ми вам розказали, роботу зробили. Треба вести Тайсона в хату, бо він змерз. Бо в нас сьогодні все позамерзало кругом. Все, бажаю міцного здоров'я, до зустрічі!